Запущено в експлуатацію міст, який сполучає Сумщину та Чернігівщину. Перерізати червону стрічку приїздив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Два роки тому міст був капітально відремонтований, але у перші дні повномасштабної війни, щоби не пропустити ворога вглиб Сумщини, його підірвали. Окупанти почали майструвати тимчасові переправи, наводити понтонні мости. З цього у них нічого не вийшло. Ремонт мосту виконала Державна спеціальна служба транспорту. Встановили п'ять мостових опор, змонтували шість прогонних конструкцій, облаштували тротуари, відбійники і огородження. чотирисотметровий міст через Десну є найкоротшим шляхом Сумщини на Чернігівщину. Ця логістична артерія дуже важлива не тільки для простих людей, а й для роботи підприємців, аграріїв, екстрених служб. Адже за несприятливих погодних умов об'їзд взагалі практично неможливий.
Велика подяка всім, хто долучився до реалізації цього важливого інфраструктурного проєкту. Дякую Державній спеціальній службі транспорту. Це вже не перший і не останній об'єкт, який ми спільно реалізовуємо із органами місцевого самоврядування, і з місцевим бізнесом. Для нас дороги, мости є важливим напрямком, бо мости з'єднують людей, мости дають можливість рухатись і товарам, і послугам, і швидка екстрена медична допомога. Без цього мосту було насправді дуже складно.
Завдяки тому єднанню керівництва і місцевого, і обласного, завдяки тому, що ми, як військові, також взялися до цієї справи, сьогодні є результат. Я думаю, що це гарний приклад того, як треба працювати.
Сумщина та Чернігівщина має рекордні темпи відновлення, є лідерами в цьому по Україні. І досить символічним, що саме сьогодні ми відкриваємо цей міст. Ви першими зустріли ворога, змогли деокупувати нашу територію, звільнити її від ворога. І зараз ми її відновлюємо. Сподіваюсь на нашу найскорішу перемогу. Слава Україні!
Для тих, хто проживає у цій місцевості, дуже важливий це міст. Дійсно, ті, хто розуміють ще з дев'яностих років, коли він побудувався, цей міст, він просто перетворив нас не тільки в дружніх сусідів, але і в дружню родину.
Це серйозний об'єкт, він дав можливість об'єднати дві території. Нам до цього приходилось об'їжджати дуже далеко, по дуже поганим дорогам. Це дасть поштовх до стабільної роботи цих територій.
Ви з'єднали сьогодні не тільки дві громади, а дві області. Тут, на прикордонній території, народ не здається. І те, що ми відбудовуємо мости, інфраструктуру, я думаю, що це наша така перемога тут, в тилу над ворогом.